З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Що таке штурвал або палуба? Це знає той, хто ні разу не був дотичним до моря. А от як ця палуба тримається на бімсах та пілерсах? Або, наприклад, що робити, коли виходить з ладу валопровід, чи тече дейдвудний сальник, і вода починає потрапляти у моторний відсік корабля? Знає далеко не кожен. Втім, цьому і не тільки навчають у відділенні військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету «Одеська морська академія». Цей військово-морський навчальний заклад готує кваліфікованих фахівців, які забезпечують роботу у самому серці бойових одиниць та суден забезпечення військового флоту, а саме відповідають за їх технічне функціонування. І як долучитися до їх лав під час цьогорічної вступної кампанії, ми поговоримо із заступником начальника відділення військової підготовки, капітаном другого рангу Іваном Боднею. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
По-перше, я б хотіла привітати ваш навчальний заклад з ювілеєм. 3 липня виповнилося 25 років із дня його заснування. За ці роки він був кілька разів реорганізований. У 2014 році передислокований з тимчасово окупованого Севастополя. І тепер тут в Одесі ваш навчальний заклад вже 11 років готує кваліфікованих фахівців, які долучаються до лав нашого флоту, який стрімко розвивається. Тож я бажаю вам успіхів у цій надважливій справі.
Дякую.
Тепер до вступної кампанії. Яких же фахівців готує ваш військово-морський навчальний заклад?
Наш навчальний заклад готує морських фахівців за такими напрямками: експлуатація корабельного ракетно-артилерійського озброєння, експлуатація протичовнового та мінного озброєння, експлуатація корабельних радіотехнічних засобів, засобів зв'язку, експлуатація корабельних енергетичних установок, кораблеводіння, обслуговування пошуково-рятувальної та водолазної апаратури, експлуатація морських безекіпажних систем комплексів, організація експлуатації, зберігання, ремонту морських безекіпажних систем комплексів. Всього 8 спеціалізацій.
У вашому навчальному закладі отримують передвищу освіту. Скажіть, будь ласка, скільки років триває навчання і які освітньо-професійні ступені можна отримати?
Так, у нашому навчальному закладі отримують фахову передвищу освіту за освітньо-професійним рівнем фаховий молодший бакалавр. Термін навчання відповідно до освітньо-професійних програм 2 роки.
Які військові звання отримують випускники?
По випуску наші випускники отримують первинні старшинські звання корабельного складу старшина другої статті або сухопутні військове звання молодший сержант.
Хто може подавати документи до вашого навчального закладу? Які вікові критерії та освіта?
До нас можуть вступати особи, які мають повну загальну середню освіту, тобто закінчили 11 класів, віком від 17 до 30 років. При тому 17 років їм повинно виконатись в рік вступу. Тобто це можуть бути особи 16 років, які закінчили 11 класів, але їм 17 років повинно виконатись до 31 грудня.
Чи можуть у вас навчатися вже діючі військовослужбовці?
Так, до нас можуть вступати вже діючі військовослужбовці. Для них правила вступу такі ж самі, як і для цивільної молоді.
І ще одне питання. Чи можуть дівчата вступати до вашого навчального закладу?
Так, починаючи з 2019 року, дівчата на таких самих правах, як і хлопці, мають право вступати на навчання до відділення військової підготовки та випускаються на посади старшинського, сержантського складу у військово-морські сили на кораблі і в берегові частини. При цьому вони мають право обрати любу спеціалізацію, як то корабельного артилериста, корабельного механіка, водолаза, оператора дронів тощо.
Іспити з яких дисциплін необхідно здати абітурієнтам?
Абітурієнти при вступі можуть здавати внутрішні екзамени, якщо у них немає мультитесту або ЗНО. Вони здають у нас українську мову, математику, фізичну підготовку та професійно-психологічний відбір.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», заступником начальника відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету «Одеська морська академія», капітаном другого рангу Іваном Боднією ми спілкуємось про те, як молодим людям стати до лав військових моряків України, вступивши до цього військово-морського навчального закладу. У вас при прийомі також здійснюється професійно-психологічний відбір. Розкажіть більш детально, як це відбувається і до чого необхідно готуватися абітурієнтам.
Так, під час вступу проводиться психологічний відбір. Під час цього заходу проводиться вивчення абітурієнтів на предмет стресостійкості, адаптивності до військової служби, логіки. Одним із головних критеріїв це вивчається мотивація до служби майбутнього військовослужбовця. Вивчаються його спроможності проходження тривалої служби, яка передбачає тривале перебування на кораблях військово-морських сил. Також наші випускники є контрактниками, і вони повинні продовжувати службу ще певний період до закінчення контракту. Тому дуже важливим аспектом це їхня спроможність, готовність до служби, готовність до виконання завдань в зоні бойових дій і до ведення бойових дій.
Чи є зміни у навчальному процесі, якщо порівнювати з минулим роком?
Так, є зміни. Програми минулого року були переопрацьовані, враховуючи зміни ведення бойових дій, враховані Новітні способи ведення бойових дій, вони враховані в програмах та зараз викладаються для тих курсів, які зараз навчаються.
Після якого курсу і де зазвичай проходять практику курсанти, і скільки вона триває?
Курсанти проходять практику після першого курсу навчання. Спочатку це шлюпочна практика, де вивчаються питання з морської підготовки, управління шлюпкою на веслах, під парусом. Після цього вони переходять до наступного етапу, це корабельна практика. От. Корабельну практику курсанти проходять на кораблях військово-морських сил та у військових частинах військово-морських сил. Після другого курсу курсанти проходять військове стажування, так само на кораблях військово-морських сил і в берегових частинах військово-морських сил.
Чи відслідковуєте ви подальшу долю ваших випускників?
Так, ми постійно тримаємо контакт з нашими випускниками, переймаємо у них досвід служби, новітній досвід служби на новітніх зразках озброєння, на новітніх кораблях, катерах. Нові питання вивчаємо, що стосуються ведення бойових дій на річках, в морі, в береговій компоненті, застосування новітніх зразків озброєння в бою, тобто всі можливі питання, які ми можемо перейняти у своїх випускників, ми застосовуємо в навчальному процесі.
У який період можна подавати документи і куди звертатись за більш детальною інформацією?
Документи можна подавати у наш навчальний заклад, починаючи з 1 квітня поточного року вступу. Всі контакти можна знайти на нашому офіційному сайті, або можна звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки у регіоні, де перебуває особа.
Я вам дуже дякую за розмову і дякую, що готуєте для нашого флоту таких фахівців.
Дякую.
Бережіть себе, поважайте один одного та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!